Як це? Ви плануєте відкрити свій бізнес і не знаєте, що обрати, ТОВ чи ФОП? Сьогодні ми розберемо ключові відмінності та допоможемо вам розібратися у цьому питанні. ФОП – це простий спосіб почати власну справу. Основні переваги – це швидкість реєстрації, проста бухгалтерія і менше звітності. Але є і мінуси. ФОП відповідає всім своїм майном, він не може здійснювати певні види діяльності і не підходить для середнього і великого бізнесу. Товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ – це більш складна форма ведення вашого бізнесу. Переваги ТОВ. Засновники товариства несуть відповідальність тільки в межах своїх вкладів. Друге – можливість залучення інвесторів до своєї діяльності. Третє – гнучка система для масштабування свого бізнесу. Але є і мінуси в реєстрації товариства. Непроста процедура реєстрації товариства, наявність обов'язково директора, юридичної адреси, статутного капіталу, складна бухгалтерія. Якщо у вас маленький бізнес чи фріланс, ви можете обрати для себе реєстрацію ФОП. Якщо у вас є партнери чи інвестори і вам потрібно більш масштабний проект, ви можете для себе обрати тоді реєстрацію ТОВ. Кожну ситуацію потрібно аналізувати індивідуально. Приходьте до нас на консультацію, і ми вам з радістю допоможемо. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисні юридичні поради.